Що таке Біблія? Біблія – це думка Бога про мене і про тебе. В ній записано все, що Бог думає про людину, про своє творіння. І вивчаючи це правдиве, дійсно правдиве слово, яке здійснюється, яке виконується на протязі всіх віків, ми можемо бути праведниками. А відтак, як ми праведники і вивчаємо історію себе, історію людини від самого створення нас Богом на землі, ми можемо бачити причинно-наслідкові зв'язки. Ми бачимо, що за гріх, який доходить до неба, приходить покарання. І перше яскраве таке свідчення Божого втручання і Божої небайдужості до життя людини – це всесвітній потоп. Далі були Содом і Гомора, далі були винищення тих людей, які спотворили себе, які з'єднувалися з занепалими ангелами. І Господь обрав свій народ, щоб винищити їх. І ми маємо дійсно сьогодні благодать, що ми не бачимо цих нащадків, цих велетнів. Ми розуміємо, вивчаючи Слово Боже, що земля створена Богом для нас, людей, які теж створені Богом. І ми, і ця земля, на якій ми живемо, це є власність Бога. І якщо ми руйнуємо себе, своє життя, руйнуємо землю, на якій живемо, то ми можемо знати, що за це також прийде покарання, як ми караємо злочинців, які чинять злочини, так само буде з нами, якщо ми чинимо злочин у власності Божій. Тому нам дійсно варто вивчати Слово Боже, вивчати об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог і яке записав апостол Іван, і через яке Дух говорить до церкви. Дійсно, ми маємо з'єднуватися з церквою, з Духом Божим, щоб бути дітьми Божими. Долучайтесь до міжнародної місії "Слово Боже", щоб змінювати цей світ Словом Божим. Хай Господь поблагословить вас і дійсно вам відкриється таємниця Різдва. Що ж дійсно сталося, сказав апостол Павло в посланні до Тимофія, 3 розділі, 16 вірші.
Сутність і таємниця Різдва в одному вірші. І безсумнівно, це велика таємниця благочестя. Бог був явлений у плоті, виправданий у дусі, зримий ангелами, проповідуваний серед народів, прийнятий вірою в світі, вознесений у славі.